Серпні 39-го підписують пакт Молотова-Ріббентропа. Це договір між Німеччиною та СРСР про ненапад. Уже за тиждень Гітлер вторгнеться у Польщу. Так почнеться Друга світова. СРСР в ній участі поки не братиме, але вже готуватиметься. Судіть самі, у 1940 році Збройні сили СРСР мали 243 танки КВ і 115 новітніх Т-34. Лише за першу половину 41-го було виготовлено ще 393 КВ і 1110 Т-34. В СРСР розуміли, їхній вступ у війну – питання часу. У планах Сталіна було не чекати, а нападати. Причому, що цікаво, на того, з ким він нещодавно уклав договір про ненапад на Гітлера. Пізніше історики пояснюватимуть, шалені втрати Червоної армії влітку 1941-го після нападу нацистів на Радянський Союз були пов'язані з тим, що вони готувалися саме для нападу, а не оборони. І це було однією з причин, чому Вермахту вдалося настільки швидко окупувати майже всі сучасні території України та Білорусі і підійти впритул до Москви.